О, охо-хо, Саша, Саша.
Сьогодні хочу вам розповісти трохи своїх думок про цю нову дурість, яку вони називають тік-ток. Ну як нову, вже багато років ця хрінь засирає вам голови, але я старий і тренди доходять до мене повільно. Відваліть, окей?
Сіна, ти шо?
Тік-ток – це ось знаєте така штука, яка бере твій мозок і плавно перетворює його на вату. Ця платформа, ви знаєте, як та ковбаса з цільних шматків м'яса, тільки тут на ковбасу меляться наші мізки, залишаючи нас в стані сонного зомбі. Кожен день мільйони людей, мов стадо овець, витрачають години, переглядаючи короткі відео, які вони навіть не можуть згадати через годину. Так, раніше ми мали великі проблеми з каналами типу Discovery, які намагалися розширити наші мізки, поглибити наші уявлення про світ, ну і так далі. Тепер же ми замість цього витрачаємо час на найбільш безглузді розваги, які коли-небудь існували. Це як пісочниця для дорослих, де кожен займається найїбанутішою дурнотою. Але це вже не для дітей, це для нас, дорослих. Так, ви можете сміятися над цим, але це ж правда. Ця платформа не тільки знищує наші мізки, вона руйнує наше суспільство. Ми вже не думаємо, не творимо, ми просто перетворюємось на бездумних споживачів контенту, без найменшого бажання знайти сенс у цьому безумстві. Так, уявіть собі, люди проводять години, дивлячись на ці мікровідео, де одні дебіли танцюють або фарбують собі нігті, а інші перезаливають відео цих же дебілів, вставляючи на фон відосик, як хтось просто ріже мило. Що, бляха? Так, це як промивання мозку через його гальмування, ну ви знаєте. От раніше люди хоча б розвивали свої мозги, читали книжки, думали, а тепер...
Постійно думаєш, так, де той чувак з баблом, блін, коли ж він відкриє двері, мені дасть мільйон за те, що я геніальний.
Тепер вони просто тупіють, переглядаючи це сміття. Замість того, щоб працювати над самовдосконаленням, розвиватися, робити кар'єру, вони вирішили, що краще просто стануть частинкою великої машини для виробництва глибокої тупості. Пам'ятаєте жарти про те, що китайці завоюють світ? Ха-ха. Та вони вже це роблять, отуплюючи планету через цю платформу, яку вони і створили. Руками тіктокерів вони роблять тупими тих, хто це лайно споглядає. А далі просто справа часу, коли всі ці овочі і не помітять, як під їх вікном з ніхуя з'явиться гарненький червоний прапор. Уявіть собі картину, як коли б ви побачили, як ваш сусід замість того, щоб вивчати математику, наприклад, танцює перед телефоном під пісню про якусь чіпі-чапу.
Чіпі, чіпі, чапа, чапа, дубі, дубі, даба, даба, в тумбочке лежали гроші, бум, бум.
Або приходите ви на побачення до дівчини, а там перед вами...
Г, Г, дякую, дуже приємно таке чути. Г, Г.
Ну нахер. Отец.
Тік-ток, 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 тік-ток.
Ну ты видел? Видел?
Нащо? Хіба це все, що ми можемо зробити? Залишитися довічними підлітками, які хваляться своїми навичками у створенні трешових відео? А от ще щось, що я вам скажу. Давайте поглянемо правді в обличчя. Тік-ток – це як велика кульгава кішка, яка муркоче вам у вухо, тільки замість ніжності вона постійно повторює: «Роздягайся і танцюй». Ця платформа вже не просто засіб розваги, вона стала дивним віддзеркаленням нашого суспільства, де важливіше, як ви виглядаєте на відео, ніж якими думками ви на цьому відео ділитеся. І ні в якому разі не думайте, що ви обираєте контент, бо це не так. Ця штука алгоритмічно прокладає шлях через ваш мозок, як водій таксі по непрохідній дорозі. Ви вже навіть не пам'ятаєте, якими були ваші інтереси до TikTok, бо планомірно ви впитували в себе той шлак, що він пропонує, як ганчірка, якою протираєш розлиту риганину з підлоги туалету. Фух, коротше, друзі, займайтеся реальними справами. Краще, якщо хочеться залипнути, дивіться мої відео на Ютубі, розвиватися я вам навряд чи допоможу, але тупішими вас зробити як мінімум на меті собі не ставлю. Тож, оцініть свій час, люди, не дайте TikTok зробити вас ще одним із мільйонів безвідповідальних втрачальників часу. Підніміться!
Встаньте! Всем подъем!
Читайте книжки, думайте своєю головою, бо в кінці кінців це те, що робить вас справжніми людьми, а не маріонетками в руках цієї нудної, безглуздої платформи. Ну а також не забуваємо про лайки, підписочки, коментарі під цим відео і обов'язково скиньте його своєму тупому другу, який постійно залипає в TikTok. Не будьте гімном, все буде даб.